Іноді буває так, що приїжджаєш на об'єкт, а господарів немає вдома. І ніби трошки шкода, бо хочеться показати все зсередини, розпитати про враження, але навіть без цього будинок говорить сам за себе.
Ми у Рівному. Приватний двоповерховий будинок облицьований термопанелями з плиткою Loft Brick Cardamom на основі спіненого пінополістиролу товщиною сто міліметрів. Така теплоізоляція – це вже серйозно. А зовнішній вигляд... Якщо чесно, коли ми приїхали, було відчуття, що ми потрапили у кадр з американського фільму. Акуратний фасад, ідеальні лінії, простора ділянка.
Поки ми роздивлялися будинок, нас зустрів не господар, а його вірний охоронець – німецька вівчарка. Вона пильно перевіряла команду, ніби хотіла переконатись, ви ж тут лише помилуватись фасадом, правда? І ми таки помилувались, бо тут не просто утеплення, тут стиль, довговічність і той самий домашній затишок, який відчуваєш ще на порозі до будинку. Термопанелі Роял Facade – це сучасне рішення для тих, хто хоче поєднати тепло, естетику та практичність. Наші термопанелі бувають з клінкеру, керамограніту чи кераміки, вони не потребують фарбування, обслуговування, а фасад завжди виглядає як новий. І головне, вони реально тримають тепло в будинку. А якщо вам цікаво, як виглядав би ваш будинок з термопанелями, залишайте заявку на сайті або номер телефону в коментарях. Наш менеджер підготує персональну візуалізацію саме вашого фасаду.